Бронювання скасовується, а тих, хто був заброньований, відправляють на мобілізацію. Як ви вже зрозуміли, сьогодні говоримо про зміни у процедурі бронювання. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про мобілізацію, відстрочки, повістки, про зміни у законодавстві, а головне про ваші права і як їх не давати порушувати, тим паче у цей час. Тож, нарешті, Кабінет міністрів опублікував ту саму постанову тринадцять тридцять два, якою вніс, ну, дуже, на мою думку, багато різних правок, пропозицій, і відтепер процедура бронювання буде відбуватись абсолютно по-новому. Багато змін відбулося, і про ці зміни я вам сьогодні розповім. І хотілося б мені сказати, що не такі страшні ті зміни, але насправді зараз відсотків лише двадцять зможуть забронюватися повторно від тієї кількості, яка раніше бронювалася. І дуже багато підприємств зараз просто може втратити статус критично важливих підприємств для економіки. А відповідно посипеться бронювання, посипеться статус критичності, працівники втратять своє право на бронювання, їхнє бронювання буде скасовано, а так як В Л К, яка проходилась попередньо для оформлення бронювання, все ще буде чинною, оскільки ми з вами пам'ятаємо, що термін дії В Л К становить один рік, усі, у кого були скасовані відстрочки у зв'язку з бронюванням, будуть підпадати під мобілізацію. А якщо серйозно, давайте я вам розповім із практичної точки зору, що нас очікує у найближчому майбутнє з бронюванням, як тепер буде відбуватись процедура перебронювання, тому що не всі, хто мав попередню відстрочку по бронюванню, зможе знову її отримати. І, звісно ж, поговоримо з вами про ті зміни, які очікуються для підприємств, які все ще мають і поки що не втратили статус критично важливих для економіки. Перше болюче питання, яке вам неприємно буде чути, але яке, я впевнена, ви вже встигли прочитати в інтернеті, це те, що термін дії бронювання і, відповідно, ваших відстрочок буде значно скорочений. Як ми вже з вами знаємо, не дивлячись на те, що були в нашому діючому законодавстві дуже класні зміни стосовно того, що відстрочки надаються на цілий рік, це відміняється, і відтепер всі відстрочки, які отримані по процедурі бронювання паперовій, це коли ви особисто подавали, скажімо так, ніжками документи у паперовому вигляді до Мінекономіки або до іншої комісії по отриманню статусу критичності, чи ви бронювались через Дію і надавалася відстрочка на рік, всі відстрочки скорочуються до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І відповідно всі, хто мав відстрочки на рік, наприклад, до березня, квітня, травня, червня чи, можливо, навіть вересня двадцять п'ятого року, зараз їх має лише до двадцять восьмого лютого. Звісно ж, перспектива перебронювання є, але давайте я вам розповім, хто зможе перебронюватися, аби ви вже розуміли, до чого вам варто готуватись у лютому місяці і чи, можливо, вам взагалі варто шукати іншу підставу для звільнення від мобілізації. Але перш ніж розпочати вам розповідати про те, як буде відбуватись перебронювання і які тепер мають бути критерії і у підприємства, і у працівника, який хоче продовжити бронювання, хочу дати ще одну маленьку тезу, що втратити бронювання можуть також не тільки ті працівники, які заброньовані понад один рік, і відповідно до двадцять восьмого лютого. Втратити своє бронювання, в принципі, можуть ті працівники, підприємство якого не підтвердить, що вони дійсно підпадають під критичність і їх критерії відповідають діючому законодавству. І відповідно, якщо підприємство втрачає свою критичність, то працівник відповідно автоматично і втрачає своє право на бронювання. Відповідно, всі ці відомості автоматично передаються до центру комплектування, і відповідно центр комплектування вже розуміє, що підстав для відстрочки у вас немає, бронь ваша не діє, підприємство вже не є підприємством, яке є важливо критичним для економіки, а відповідно таку людину можна мобілізувати на цілком законних підставах. Більш того, буде відбуватися ну дуже просто, як на мою думку. Достатньо лише направити центру комплектування на підприємство розпорядження про забезпечення явки працівника, а це розпорядження, як я вам вже неодноразово розповідала, прирівнюється до повістки. І відповідно працівник, якщо не з'явиться за таким розпорядженням, буде вважатися, що він проігнорував повістку. І там вже розпочнеться процедура адміністративного затримання. До речі, про адміністративне затримання також записувала відео для цього ютуб каналу. Відео дуже корисне, воно досі актуальне, тож якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Зверху залишаю на нього посилання. Тож, як ви вже зрозуміли, втратити статус заброньованого працівника можна не лише у зв'язку із закінченням вашої відстрочки, скажімо так, вашого бронювання, але і у зв'язку з тим, що підприємство втратило статус критично важливого для економіки. Але повертаємось до цікавих змін, які я щойно вже сказала, що будемо обговорювати. Це як буде відбуватись процедура перебронювання. Тому що, як я і казала, я дійсно вважаю, що саме так і почне відбуватися, що дуже маленький відсоток підприємств зможуть, по-перше, підтвердити свій статус критично важливого для економіки, а по-друге, нові критерії, які запровадили для потенційного бронювання працівників, вони суттєво збільшились. І відповідно всі ті, хто купував собі можливість на підприємстві забронюватися, а ми знаємо, що таких історій зараз дуже багато, тому що зміни в законодавстві в першу чергу пов'язані з тим, що за останні чотири місяці ну просто в рази виросла кількість заброньованих працівників. І саме у зв'язку з цим були ініційовані перевірки і відповідно змінили і підсилили в значній мірі законодавство і, скажімо так, посилили критерії для потенційного бронювання. І відтепер не так просто буде забронюватись, тому що тепер така опція для роботодавця стане не тільки дорогою опцією, але й, в принципі, тією, яка тягне за собою ряд виконання певних обов'язків. Повертаємось до перебронювання після двадцять восьмого лютого. Тож, які критерії зобов'язаний давати своєму робітникові роботодавець, аби мати змогу забронювати такого працівника? Окрім всіх тих критеріїв, які зобов'язано підприємство підтвердити, на підставі яких воно отримало цю критичність, відтепер вводяться два обов'язкові критерії, які обов'язково мають бути у будь-якого приватного підприємства, якщо воно претендує на критичність і, відповідно, на бронювання своїх працівників. Перший критерій – це відсутність заборгованості по сплаті будь-яких податків – районних, місцевих, загальнодержавних, в принципі, будь-яких. Тобто підприємство не має містити взагалі ніякої заборгованості по сплаті податків. В принципі, норма класна, норма приймається. І, як на мене, така норма буде <laughs> лише підсилювати, скажімо так, ініціативу роботодавців покривати всі свої заборгованості перед бюджетом. І відповідно другий критерій буде найболіснішим, на мою думку, для роботодавців, тому що стосується він офіційної заробітної плати, тієї, яка фактично виплачується на руки, яка фактично і проходить по бухгалтерії. Якщо раніше роботодавці підсвічували певний розмір заробітної плати і показували, що ось така заробітна плата буде у працівника, а по факту виплачували там нуль двадцять п'ять, наприклад, ставки і офіційно переводили працівника на нуль двадцять п'ять ставки, то тепер так не вийде, і відтепер, аби забронювати працівника, заробітна плата у нього має становити у розмірі, який буде становити два з половиною помножено на середній рівень заробітної плати по Україні. Не буду вам зараз показувати формулу, як рахується ця середня заробітна плата по Україні, але якщо порахувати, в принципі, взяти той коефіцієнт два з половиною, помножити на цей середній рівень, заробітна плата виходить на рівні двадцять тисяч гривень і більше. Тож, відповідно, працівник, якого ви хочете забронювати, має отримувати офіційно двадцять тисяч гривень в місяць плюс. Але й середня заробітна платня по підприємству за останній квартал має становити також не менше двадцяти тисяч гривень. Тож коротко підсумовуємо, що лише ті роботодавці зможуть бронювати своїх працівників, кому вони і в попередньому кварталі виплачували офіційно в білу ось таку високу заробітну плату. Чи багато у нас таких підприємств? Ну, сподіваюся, що багато. А поки що хочу нагадати, що на цьому ютуб-каналі я розбираю найцікавіші і найгарячіші питання, пов'язані із захистом ваших прав. Тому якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться, а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та натисніть на дзвіночок, бо наступне відео буде не менш цікаве і його пропускати точно не варто. Ну і тепер давайте я вам розповім про критерії для працівників, тому що не лише від роботодавця, але в принципі і від нього буде залежати, чи зможе працівник продовжити своє бронювання, тому що там, до речі, змін відбулось також дуже багато. Тож ви вже певно чули заяву народного депутата України Богдана Кицака, який сказав, що в принципі не зможуть забронюватися ті, хто був працевлаштований після вісімнадцятого травня. Хто не бачив цю заяву, я вам її показую, аби ви також розуміли, про що мова. Але відразу вам хочу сказати і заспокоїти вас стосовно того, що в діючій постанові тринадцять тридцять два, яка була прийнята і вже опублікована на сайті Міністерства юстиції і Кабінету міністрів України, нічого подібного немає. Не розумію, для чого було дано таку заяву, яка розлетілася, в принципі, по всім паблікам, і багато хто це взяв до уваги і почав хвилюватися, що якщо я прийшов на нове місце роботи, то мене тепер не зможуть забронювати. Знаєте, що це повна маячня, і, на мою думку, це неосвіченість того народного депутата, який, не проаналізувавши діюче законодавство, дав ось такий неграмотний коментар. Але повертаємось до загальних, скажімо так, вимог стосовно бронювання і перебронювання працівників. І тепер працівники мають відповідати трьом обов'язковим критеріям. Я про них розповідала і раніше у себе в Instagram. Якщо ви ще, до речі, не підписані, дуже рекомендую, тому що там я щоденно розповідаю про ваші права, обов'язки, показую свою роботу по центрам комплектування і розповідаю про базові права, які ви маєте знати. Тож дуже рекомендую підписатись, там дуже цікаво. Відтепер і продовжити своє бронювання, і знову забронюватись можуть лише ті працівники, які мають три обов'язкові критерії. Перше Мати фізично військово-обліковий документ на руках і відомості якого будуть відповідати вимогам у реєстрі військовозобов'язаних, да, тобто в тому реєстрі оберіг. Другий критерій – це оновлені дані. Саме ті дані, які ми оновлювали до шістнадцятого липня, тобто електронна адреса, місце проживання і актуальний номер телефону. Тут уже чомусь багато непрофесійних моїх колег почали розносити інформацію, що якщо до шістнадцятого липня дані не оновили, то все, бронювання не буде. Але це насправді не так. Якщо прямо читати постанову Кабінету міністрів, уточнив персональні дані, зазначені у пункті два розділу два Прикінцевих та перехідних положень Закону України про внесення змін до законодавства про мобілізацію. Тобто, друзі, тут ми з вами бачимо, що тут у нас немає відомостей і обов'язку оновити дані вчасно. Да? Тобто тут не викладено таким чином, що ті, хто вчасно не оновив дані, забронюватися не зможуть. Ні, мова йде саме про наявність оновлених даних. Якщо у вас заробітна платня була двадцять тисяч, якщо ви, в принципі, підпадаєте під критерії підприємства, то вам достатньо навіть зараз оновити дані, аби відповідати цьому критерію. І якщо ви не встигли до шістнадцятого липня оновити дані, оновлюйте зараз, бронюйтесь і все у вас буде добре, якщо і третій критерій у вас відповідає. А третій критерій – це такий, що ви не маєте перебувати в адміністративному розшуку за порушення мобілізаційного законодавства. Відразу хочу сказати і наголосити, що потрапити в адміністративний розшук за порушення мобілізаційного законодавства може і заброньований той, хто має підстави для відстрочки, не пов'язані з бронюванням. Да, наприклад, ви отримали повістку і не з'явились, бо подумали, що навіщо з'являтись, я ж і так заброньований. Хочу нагадати, що всі обов'язки військовозобов'язаних поширюються на всіх осіб, які навіть звільнені від мобілізації, мають відстрочки, тому що такі особи і досі є військовозобов'язаними і, відповідно, перш ніж бронюватись, переконайтесь, що ви не перебуваєте в адміністративному розшуку. Хоча як насправді самостійно можна перевірити цю інформацію, питання досить таки риторичне, тому що немає якогось відкритого реєстру, де можна перевірити, в розшуку ви чи не в розшуку. І чомусь Резерв Плюс перестав видавати інформацію стосовно того, що ви перебуваєте в розшуку, і як раніше ми це бачити не можемо. Можливо, це пов'язано з тим, що, як поговорюють, створили окрему базу, де вписують усіх, хто перебуває в адміністративному розшуку, і в Резерв Плюс навмисно не вносять дані про перебування людини в розшуку. Тож саме такі три критерії тепер запроваджуються в обов'язковому порядку для працівників, які хочуть або продовжити своє бронювання за можливості зробити це роботодавцем, або які планують бронюватися. Ну і дуже коротко пробіжусь по іншим змінам, не менш важливих, але я думаю, ви про них знаєте, але зовсім трошечки нагадаю. З першого грудня відтепер бронювання відбувається лише через Дію, тобто в електронному вигляді. Наступна не менш важлива зміна – це те, що тепер жінки, які є військовозобов'язаними, не враховуються для загальної кількості підрахунку військовозобов'язаних, аби порахувати п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних, яких ми будемо бронювати. Тобто, якщо раніше Ми брали і жінок військовозобов'язаних, і чоловіків сумували, і відповідно чоловіків бронювали, а жінки, скажімо так, залишались, бо вони і так не підлягають мобілізації, то тепер жінок у цей перелік рахувати не будуть. Дуже прикро насправді зараз стає за фармацевтичний напрямок, тому що там жінок працює дуже багато, і цей напрямок дійсно є дуже важливим. І не менш прикро стає за медичну сферу. Чому, думаю, пояснювати немає потреби, тому що ми розуміємо, яка кількість і жінок, і чоловіків, які є військовозобов'язаними, там працюють. Звісно ж, хочу нагадати, що якщо вам необхідна моя юридична консультація, чи допомога в оформленні відстрочки, чи інша юридична допомога, пов'язана з центрами комплектування, чи, можливо, з іншими питаннями, ви завжди можете до мене звернутися, свої контакти залишаю в описі під цим відео. Звертайтеся, я завжди буду рада вам допомогти. Є ще інші зміни, не такі, скажімо так, гарячі процедури бронювання, але про них також треба знати. Якщо у вас залишились питання, обов'язково залишайте під описом до цього відео. На ці питання я обов'язково відповім. І, звісно ж, мені цікава ваша думка. А як ви вважаєте, чи не занадто жорсткі зміни запровадили відтепер у процедурі бронювання? Обов'язково напишіть, бо ваша думка мені дуже цікава.